That's the sound of the police. That's the sound of the police. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the police. That's the sound of the police. That's the sound.
Я перепрошую, з вами можна щось питати у вас? Можна, да? Та це ви водій даного транспортного засобу, так? А можете сказати, що сталося?
Міліцейська машина на зустрічну смугу вилетіла, вдарила мене в сторону, в ліву сторону.
Я зрозумів. А ви поліцейські без мигалок їхали?
Без мигалок.
Тобто без мигалок, без проблискових маячків їхали і вилетіли на зустрічну смугу, правильно?
Да. По непонятним причинам. Вилетіли на зустріч, зацепили ту газель.
Тобто вони звідти їхали чи зі сторони Хмельницького, так?
З'їхали з сторони Хмельницького. Так.
Газельку теж зацепили чи що?
Да.
Ага, там що.
Зацепили газельку, від їхньої газелька обдерла їм дверку. І, соответственно, ще більше кинуло на мене.
Угу, угу.
Я входив в сторону, сліди мої.
Угу, угу.
Я ходив на обочину, вони мене, де лежить їхня вирвана полуось, воно, там вони столкновення було їхньої лівої сторони.
Догнали. А, я бачу, бачу, да. Угу.
І моєї лівої сторони, соответственно. А вон сліди їхні, от видно, як воно уходило.
Я зрозумів. Угу. І вони туди ушли, да, получається, в кювет.
Да, да, після удара. Мене розвернуло тако, а їх от слід видно.
Я зрозумів. А це вже це їхні колеса, да, я так розумію?
Да? Це от від удара вирвало полуось, мій бризговик лежить.
Угу.
От, тут була їхня ліва сторона, отак от.
Я зрозумів.
І, соответственно, моя машина вибула.
А вже слідчі дії якісь проходили?
От мій слід. Ще ні, зараз поїдемо.
Я бачу, ще ні. А що, на місці схему не малювали?
Ніхто нічого не малював.
Зараз можна? Зараз складають схему, малюють, от другий водій.
Ага, я розумів. Це ви водій газелі, да?
Да. Їхав я вперед, на зустріч поліцейський їхав.
Угу. Угу.
Так бачу, що так ніби щось подозрительно.
Угу.
Може подозрительно, може не подозрительно, я ж не знаю. Типу лівіше до мене взяв.
Угу.
Я думаю, може, яку ямку об'їжджаю, ну це ж секунда діла, от три метри передо мною.
Угу.
Раз і, і сюди. Я чуть ніби, отак він мене чесанув і зразу ззаді от, е, Форд в'їхав.
Страховий комісар приїхати не може, бо зараз екзамен Вони казали, чекати три години, щоб Хмельницького
Зразу,
І він на Форда, да, вилетів?
приїхали. Я перезвонив тільки що каже, що вони не зможуть.
да, і зразу на Форда він теж.
Угу.
То цей вже втік. Він мене трошки зачепив біля осівої.
Угу.
А ззаді Форд вже, він виходить.
Це оті поліцейські, що стоять біля автомобіля, так?
Да, вон, да. От бачите, як його, от.
Угу.
Праве колесо, чорна полоса як пішла. А ліва полоса, от вже, вже, це вже не було в нього тут осі, да, не було.
Угу. Вже колеса не було, напевно. Ага, я бачу.
Там вже воно тільки, ну, воно вже, мабуть, туди запекалося.
Це їхня резина, да?
<coughs> Да, да. Туди воно вже запекалося.
Хочете, хочу, щоб просто побачили стан нашої резини, наших поліцейських.
Можете розказати просто про ситуацію, коментар дати?
Коментарів жодних не даємо. Є слідство, є, будь ласка,
Чого?
Ну, зараз
проводять.
Ні, ну зі своєї сторони, що так, бо кажуть люди, що ви вискочили на смугу зустрічного руху і.
Ні. Ми жодних коментарів. Я старший е, підрозділу, який це їхав.
Що... Ви їхали на даному транспортному засобі?
Да, я їхав, але жодних коментарів ми не давати не будемо.
А чому?
Тому що проводиться розслідування. Є, будь ласка, слідчо-оперативна група виїхала, вона фіксує і все з'ясовує.
все, що треба, вони вам нададуть.
Ну, я зрозумів, просто так розумієте, я вас просто так скажу, що люди сказали, що ви, може, у вас є якісь інші.
Це во- їхнє право. Ви розумієте, це право людей. Ми, ми жодних.
Ну, всі живі, всі здорові, саме головне.
Всі живі, здорові, саме головне.
Ну, слава Богу, саме головне. А ви звідки, Шепетівка? Хмельницького? Напевно, Славута.
Ну, може,
Бо я вас раніше не зустрічав ще жодного разу.
ну, бачите. Значить, на мене люди не скаржилися, коли до людей відношусь добре.
Ну, це добре, що бачите. Ну, всяке, всяке буває. Ще й котика зацепили. Це, а копи будуть на драгер подувати на місці?
Обов'язково.
На місці? Чи їдуть в лікарню?
У мене нема драгера, в лікарню поїдемо зараз.
Ага, я зрозумів. Це славутські поліцейські?
Наш, наш, да. Ми не ж драгери ми не возимо з собою. В лікарню.